Розкажу за 50 секунд про прекрасну нову пісню з такими словами: «Я йтиму за сяйвом, допоки
У чому, на твою думку, полягає основна сила музики?
Ого, це дуже важке питання.
живий». І дійсно, зараз, коли, можливо, вже далеко не всі з нас все ще вірять в те, що вірили раніше, і коли вже багато хто, на жаль, пережив ті чи інші втрати, то все, що нам залишається, це, як сказано в пісні, шукати в руїнах уламки надій і йти за сяйвом.
Це те, що створює життя в тілі, я не знаю, як це передати. Те, що, не знаю, якийсь імпульс, який допомагає мені рухатись.
Можливо, у кожного з нас воно своє, і саме це сяйво дає одну із хороших причин вранці вставати з ліжка. Наприкінці пісні є такі слова: «Свобода для мене – це слухати те, що я хочу, і любити та відчувати те, що я хочу». Сама назва цього музичного проєкту в чудовій грі слів каже «Feel it». Відчуйте це.